Найчастіше в цьому році, вірніше в минаючому, в минувшому двадцять другому і перед наступаючим двадцять третім, українці бажали перемоги і миру. Саме так, перемоги і миру. І все рівно бажали, щоб були всякі блага, всяке добро, щоб Господь поблагословив, благополуччя, довголіття, здоров'я. Кому вже за сорок, то й розуміє, здоров'я також бажаєте, воно потрібно дуже, так? Що таке благополуччя? Що таке благо, яке ми бажаємо? Що ми вкладаємо в ці слова, коли ми бажаємо благополуччя? Я пропоную вам один короткий текст із пісні, із псалмів. Цей псалом читався на день суботній. Його співали, його читали, його знали на пам'ять. І ось цей дев'яносто другий псалом, який я буду, з якого я буду читати, він повний добром, благословінням. І ось там така картина благодатного життя. Я хочу, щоб ми звернули увагу на останні декілька віршів. Там так написано: «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані, посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щедрий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає». Ось ці слова повторювали народ Божий, їх читали левити. Коли приходили до храму, люди слухали їх. І ось, що ж таке благодатне життя? Чи можливо воно під час війни? Я думаю, що під час війни ми відкрили нову, новий вимір благодатного життя. Якби сьогодні ми запитали, якби сьогодні я запитав вас, що таке благодатне життя, ви, ви, напевно, відповіли, перше, це, напевно, мир в нашій країні. В когось були б варіанти, щоб сім'я була разом. В когось були б варіанти, щоб це коли ти здоровий, не хворієш. Це частина благодатного життя, благословенного. Хтось би сказав, це коли є спокій вдома, і нема переживань, що в нього може влучити ракета, як в готель вчора, чи в приватні будинки в Києві.
Хтось би сказав, що це відсутність повітряних тривог. У двадцять другому році, вже підрахували, було п'ятнадцять тисяч повітряних тривог в Україні. Хтось би сказав, що це відсутнє почуття провини. З війною у нас відчуття провини, воно дуже загострилося. Ті, хто виїхав, у них відчуття провини перед тим, хто залишився. У тих, хто залишився, відчуття провини перед тими, хто пішов у військо. У тих, хто пішов у військо, відчуття провини перед тими, хто знаходиться на передніх рубежах. А у тих, в свою чергу, відчуття провини перед тими, хто вже загинув. І таке безкінечне коло провини. І ось в цьому тексті автор говорить про певне благодатне життя в масштабі цілого, цілого нашого буття на цій землі. Масштаби життя праведної людини перед Господом. Коли віддаляєшся від сьогодення і дивишся на життя взагалі і розумієш, що а життя то благословенне Богом. Ми читаємо, що зацвіте праведний, як пальма. Ми хочемо цвісти, ми хочемо зростати, ми хочемо бачити добрі дні, ми хочемо бачити, як ростуть наші діти в нашій країні. Проте труднощі і переживання і скорботи є більш, є частиною нашого життя земного. І знаєте, і парадокс є в тому, що коли ми приходимо до Господа, то кількість переживань, вона, напевно, навіть і зростає. Тому що ми бачимо набагато більше і набагато глибше людського горя, якого, яке є навколо, ніж, можливо, це було до того, як ми прийшли до Христа. І ти вже не можеш пройти там, де ти раніше би пройшов просто. Ти не можеш так просто залишити ту сім'ю чи ту родину, на яку би раніше не звернув увагу. Але взагалі в масштабах цілого життя ми зараз побачимо, що оце благословенне життям Богом, хоча й наповнене переживань, воно, воно прекрасне, воно чудове.
І у Бога є певні передумови, такий собі фундамент благодатного життя. Без чого воно неможливо, без чого воно неможливе і нереальне. Отже, давайте подивимося. Автор говорить: посаджені у домі Господнім цвітуть на подвір'ях Бога нашого. На перше, що я звернув увагу, це те, що є люди, які знаходились, тут написано, посаджені у домі Господнім. Є люди, які належать до Божої сім'ї. В той час це ті люди із єврейського народу, які е, могли приходити в храм, вони вважали себе частиною ізраїльського народу, вони були частиною служіння, частиною богослужіння. На них вони могли приносити жертви, якими викуповували свої гріхи, або, вірніше, які показували на Спасителя, який викупить їхні гріхи. І ось ми читаємо, посаджені в домі Господнім. Перше, щоб бути частиною цього благодатного життя, потрібно бути посадженим. У кожної людини, у кожної віруючої людини є той момент, коли вона прийшла до Господа. Це неможливо перестрибнути. Це неможливо обійти. Це неможливо оминути. У тебе має бути та точка, коли ти схилився перед Господом і сказав: Господи, я хочу бути частиною Твоєї сім'ї. Я хочу, щоб я міг називати Тебе своїм батьком. Я хочу бути посадженим в Твоєму домі. Я хочу бути частиною Твоєї сім'ї, Твого царства. І ми читаємо, Ісус говорить, ми читаємо в Євангелії, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана. Ось цей момент, коли ми приходимо, кажемо: Господи, я визнаю себе грішником перед Тобою. Я визнаю, що Ти так мене сильно полюбив, що помер за мене. Це є точка відліку. Це те, коли ти можеш починати відлік свого того благодатного життя. Коли ти можеш звертатися до Господа, очікуючи від Нього допомоги, благодаті, милості. Ви знаєте, хто, в кого є дача, хто працював, любить працювати в саду чи на огороді, ти знаєш, що чим раніше посадиш щось, то краще зростає, так? Чим раніше посаджено, тим сильніше плоди, тим сильніше це виростає все.
Так, напевно, і в духовному житті. Є особлива благодать, коли ти народився в християнській сім'ї. Коли з самого дитинства батьки тобі розповідають про Господа, коли ти з самого дитинства чуєш про Бога, коли ти виростаєш в цьому дворі, в цій сім'ї, там, де шанують Господа. Це особлива благодать. Декілька років назад, зараз ми вже кажемо до війни, а це ще було до карантину, пам'ятаєте, був такий час, коли ми замість бронежилетів носили маски ще. Це було ще до того часу. Ми збиралися нашою родиною. По лінії нашої мами, дідусі, бабуся, їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки. Ми збиралися в Ірпіні, і щоб всіх вмістити, ми домовлялися з Ірпінською церквою, щоб там зібратися, тому що вже було тоді сто двадцять людей, самих найближчих, всього було сто шістдесят на той момент, зараз вже більше двохсот. І це дякуючи молитві батьків, дідуся і бабусі, вірніше, які хотіли мати християнську сім'ю, яку, які виховували своїх дітей в страсі Божому. І я пам'ятаю дідусеву молитву, ми самі, він з, на кордоні з Білоруссю, ну там крок ступив, ти вже в Білорусі, крок назад, ти вже в Україні, ну так, десь там в лісі, ніхто не розумів, де що, де там кордон той проходить. І він молився, кожного вечора молився: Господи, благослови наше з Ліпочкою наслідіє. І Бог благословляв. Більшість, переважна більшість моїх всіх родичів, вони є віруючі люди. Вони живуть в Казахстані, в Росії. Це, це вони жили до війни, це, це нормально. Україна, Німеччина, Ізраїль, США. Ті, хто посаджені в домі Господньому. Друже, ти посаджений в домі Господньому. Для благодатного життя потрібно бути, потрібно бути своїм для Бога. Потрібно, щоб Бог тебе знав особисто. Далі ми читаємо: «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані». Тобто набирається сил і зміцніє. Знаєте, що пальма цвіте таким пишним суцвіттям. Якщо це фінікова пальма, потім так і плодоносить. Кедр ливанський – це такий символ. Якщо я скажу кедр ливанський, хто читає Біблію, зразу у вас така символ, таке біблійне дерево. Це одне з найрозповсюджених дерев на Лівані, яке північніше від Ізраїлю.
Доволі міцні, великі, громадні для тієї місцевості. І що цікаво, що вироби із кедру ліванського, вони могли стояти сотні років. Їх ніщо не їло, вони не боялися вологи, і вони могли стояти сотні років. Зацвіте справедливо, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Зацвіте справедливо і виженеться, тобто буде рости, зростати. Йому буде добре. Ти маєш зростати у благодаті Божій. Кедр на Ливані росте, тому що там є більш-менш добрий ґрунт, як для Центральної Азії, і багато вологи із Середземного моря. А ти маєш зростати у благодаті Божій. Для того, щоб жити благодатним життям, треба зростати у благодаті Божій. Є таке одне Боже, Боже, Боже правило, Божий закон, що все зростає, все росте. Але тут є небезпека, що зростає і добре, але зростає і погане, що є в нашому житті. Біблійними словами це висловлюється так, що що людина посіє, те людина і пожне. Тільки в примноженні, в масштабуванні. Дорогі друзі, ми набираємось сили. Набираємося сили, якщо ми виросли, виростаємо на посаджені в дворах Господніх, якщо маємо спілкування з віруючими людьми, якщо ми зростаємо в благодаті Божій, то і те, що є в нашому житті, воно також зростає. Ми читаємо далі про те, що людина, люба людина, яка живе, вона залишає плід, вона залишає слід через плід свого життя. Ми залишаємо слід свого життя через те, що, який плід ми приносимо. Ми читаємо, вони і в старості, ці люди і в старості даватимуть плоди, як і тоді, коли були зелені і юні. Неможливо приносити добрі плоди, харчуючись на смітнику світських пожадливостей, в погоні на, за світськими трендами. Неможливо так жити і давати добрий плід.
Знаєте, криза і війна в тому числі, вона проявила, вона виявила, вона не відкрила щось нове, вона виявила, які ми є. І вона в наших церквах відкрила багато нових людей, яких ми, про яких раніше ми не знали, що вони насправді такі є. Ми познайомилися з багатьма людьми, про яких ми раніше і не думали, що вони таке здібні. Ми вже деякі, е, Тимофія і е, Наташу ми знаємо багато років, але зараз під час війни вони відкрилися по-новому для нас. Скільки людей, людям вони допомогли. Під час війни ми побачили позицію цілої країни, цілого народу українського. Неможливо стояти осторонь процесів, які зачіпають цілий народ. Неможливо, виїхавши в безпечне місце, не турбуватися, не молитися. Це є прояв того, що в тебе всередині є. Ти як мінімум можеш молитися, можеш допомагати. Плід життя проявляє, який слід ми показує, який слід ми залишаємо в своєму житті. Ми були у кабінеті мера Львова з конгресменом Тімом Уолбертом. Він говорить, ми не тільки молимося, ми можемо дещо більше робити. Ми можемо іншим розповідати про те, що відбувається в вашій країні. Ми можемо голосувати за правильні закони, які вам допомагають. Це наша позиція. Ми не стоїмо осторонь ваших проблем. Ось слід в житті. Ось плід переживань того, що ця людина приїжджала багато разів в Україну на молитовні сніданки, знайомилася з віруючими людьми, знайомилася з нашою країною. Депутат парламенту Уельсу з Великої Британії Даррен Міллер каже, це духовна війна, тому Британія з вами. Багато людей говорять, ми з вами, тому що ми бачимо, що це духовна війна. За свободу, свободу народу, свободу Євангелія. Ось такі ситуації проявляють, який слід ми залишаємо. Вони і в старості даватимуть плоди, як і тоді, коли були зелені і юнні. Так ми читаємо. Благодатне життя, наступний пункт – це коли ти корисний і в старості. Велика проблема людей старших, що вони розуміють, що вони своєю старістю до них приходить, своєю зрілістю до них приходить те, що вони нікому не потрібні.
І коли тобі вже трошки за сорок, ти розумієш, що а як так робити, щоб ти, і коли старший, щоб ти був також потрібний. Благодатне життя – це коли ти і в зрілому віці, а ти потрібний. Коли ти в зрілому віці, а ти потрібний, тому що у тебе великий життєвий досвід, ти можеш дати пораду. Не тільки бачиш негатив, а ти бачиш, як із молодого організму, наповненого енергії, сили, направити його в правильне русло. Благодатне життя, коли ти корисний в старості. У нас є люди, до яких ми просто можемо, хочемо прийти і сісти, і послухати їх. Люди переповнені досвідом, люди переповнені історією власних перемог, власного життя. Вони скромні, вони самі не розповідають. До них треба приходити і запитувати. І добре, коли у нас є такі люди, ми розуміємо, їх послухаєш, легше стає. Хочеться рухатися далі. Запитаєш, і вони з свого життєвого досвіду, вони щось підкажуть. Тільки, як правило, вони самі не, не перші не, не розповідають, їх треба запитувати. Вони не лізуть ні до кого своїми порадами. Для них треба більше часу, посидіти, можливо, чаю попити, і потім вони щось розкажуть цікаве. В нашій канцелярії в Ірпіні є декілька старших людей. Мені здається, що їх спеціально тримають заступниками, щоб в них можна прийти було, поговорити. І вони могли підказати. Далі ми читаємо, друзі. І ще й в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і неправди немає в ньому. Ще одна із призна... Ще один із признаків благодатного життя – це те, що коли тобі є що розказати про твоє життя з Богом. Люди, які проживають благодатне життя, вони спілкуються між собою і з іншими, розповідаючи, що Господь зробив у їхньому житті. Взагалі є два типи людей. Перше – це яким всюди не так. І в Україні, в Німеччині, в Сполучених Штатах їм все не підходить. І є інший тип людей.
які задоволені. Але питання в тому, що апостол Павло говорить про те, що задоволення і вдячність – це не природня риса людини. Це те, що потрібно в собі вирощувати, над чим треба працювати. Пам'ятаєте, у посланні до Тимофія апостол Павло говорить: велике же зиск або ж набуття, то благочестя і задоволення. Перше Тимофія, шостий розділ, шостий вірш. Ось це задоволення і благочестя, його треба культивувати, його треба вирощувати в собі. Воно не приходить просто так само собою. І ось автор цього псалму, він говорить, що люди, вони і в сивині будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля і неправди немає в ньому. Коли читав цей текст, то я подумав, можливо, тут зворотня реакція. Можливо, вони тому і свіжі, можливо, вони тому і цвітуть, можливо, вони тому і ситі, тому що вони можуть фокусуватися на правильному. Вони можуть бачити ті речі, які відбуваються в їхньому житті і до яких дотичний Господь. Люди, які живуть благодатним життям, вони цінують, що Господь зробив в їхньому житті. Якщо я хочу жити благодатним життям, я маю помічати, що відбувається в моєму житті. Якщо ти хочеш жити благодатним життям, ти маєш помічати, що Господь робив в твоєму житті в двадцять другому році. І навіть коли Паша підійде і скаже в трьох словах, скажи про двадцять другий рік, щоб це, напевно, був, були слова оптимізму, вдячності і віри у двадцять третій, що Господь і далі з нами піде. Вони будуть розповідати, що щирий Господь, моя скеля і неправди в ньому немає. Ось життя проходить. А люди, які живуть благодатним життям, можуть сказати: Господь щирий. Господь щирий. Це та категорія людей, та категорія, та риса характера. Якщо вона присутня у людях, з ними дуже легко спілкуватися. І щирими людьми. Його життя проходить, і можемо сказати, Господь щирий. Він щирий, він міцний, як скеля, і неправди в ньому немає.
І коли в тебе такий досвід життя, тоді ти будеш, коли і станеш старшим, будеш цвісти, будеш ситий і свіжий, будеш добре виглядати. До тебе буде задоволення підходити люди для спілкування. І ти будеш підтримкою для інших. Тебе не будуть обходити і боятися запитати, як у тебе справи, бо ти зараз як вивернеш на них багато своїх переживань. Благодатне життя. Ми всі бажали чогось доброго один одному. Нам всі бажали чогось доброго. Але для благодатного життя є певний фундамент. Є певні умови, які неможливо обійти. І перше з яких це примиритися зі своїм Богом. Друже, якщо Бог не є твоїм Богом, у тебе немає біблійного основ... біблійної основи для благодатного життя. Ти можеш брати уривками, ти можеш брати фрагментами якогось щастя, але про те, що говорить Біблія, у тебе немає основи для цього. І, можливо, сьогодні, першого січня двадцять третього року в Німеччині, варто сказати: Господи, я визнаю, що я грішний. Я визнаю, що Ти потрібен мені. Ти потрібен мені для благодатного життя. Я не можу без Тебе. Не відкладай на друге, на третє, на четверте. Підходь сьогодні до пастора, помолитися разом. Скажи: Господи, Ти потрібен мені для благодатного життя. І навколо хай бушує, хай, хай буде, хай продовжується війна. Я буду молитися за мир, але в моєму серці будеш Ти. Зацвіте справедливий, як пальма. Це ще одне твердження того, що наша країна переможе. І виженеться, немов кедр на Ливані, і посаджені в домі Господньому цвітуть на подвір'ях Бога нашого. Серед різних умов, як біженці, дома в Україні, серед повітряних тривог, І ще й сивини вони будуть цвісти та будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Друзі, моє побажання сьогодні вам, щоб коли рік закінчується, могли сказати: Господи, Ти щирий, Ти вірний, і Твої закони для благодатного життя, вони працюють, і я цьому свідок. І щоб ми виростали, як цвіли, як пальма, виростали, як кедр ліванський, і могли сказати: Господь щирий, Господь добрий до мене, скеля, на якій я стою. Хай Господь благословить вас. І в цьому двадцять третьому році піде разом з вами у вашому благодатному житті. Амінь.